Норм чи стрьом – версія адвоката. Представляти себе самостійно в суді. Норм чи стрьом?
Норм. Якщо ви впевнені в собі, знаєте законодавство, знаєте всі нюанси справи, то, звичайно, ви можете представляти себе самостійно в суді.
Укладати договір, скачаний з інтернету. Норм чи стрьом?
Це стрьом. Не укладайте ніколи договори, які просто скачані з інтернету, не вичитані, не узгоджені всі права та обов'язки, відповідальність обох сторін, тому що це може призвести до дуже негативних наслідків.
Перевіряти майбутнього бізнес-партнера-контрагента через відкриті реєстри. Норм чи стрьом?
Норм, і більше того скажу, це потрібно робити перед, перед укладенням будь-якого договору, перед будь-якою справою, перед відкриттям бізнесу із своїм партнером. Обов'язково перевіряйте в відкритих реєстрах всю інформацію.
Коли суддя знайомий з адвокатом. Норм чи стрьом?
Стрьом. В такому випадку суддя має заявити самовідвід або адвокат заявити відвід судді, тому що в подальшому це також ма- може мати негативні наслідки для рішення.
Вести переговори та узгоджувати деталі контракту через Телеграм. Норм чи стрьом?
Норм. Наразі багато нюансів, багато узгоджень відбувається через месенджери, в тому числі через Телеграм, тому не бачу нічого в цьому поганого.